Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім привіт, дорогі підписники! Хто не підписався, підпишіться на канал. Продовжуємо реставрацію Kawasaki Zephyr п'ятсот п'ятдесят. Ось зараз на такій стадії наш мотоцикл. Мотоцикл, пригадаю, був куплений для реставрації, для себе. Ще багато чого потрібно в ньому зробити. Моторчик уже ми завели. Ще потрібно е, зробити воздушний фільтр, получається, зробити, відсинхронізувати карбюратори, поміняти провода свічні, окультурити проводку і дати попаяти пластик. Я хочу дати пластик попаяти Денисове, зварювання, пласт-, зварювання пластику. Денис зробить, попаяє, і потім будемо давати малювати. Е, прийдеться нам бак наш зробити, з баком там трошки лажа. Бак був куплений не з цього мотоцикла. Бак з цього мотоцикла пішов у метал, він був перевернений. Бак купили другий, і бак просто-напросто тече. Тече, протікає. Я думаю, чого він так протікає, чого він так тече. А тут така маленька лажа. Власник попередній Юрець цей заклеїв. Видно, бак був битий. Напевно, цим кріпленням, цим кронштейном мотоцикл був битий, бак побитий. Не на цьому мотоциклі. Він такий був куплений, теж був зелений. Е, і виходить, що в нас? У нас виходить, що ось тут, бачите, яка тріщина. Хтось тут щось оливом паяли, пробували, не знаю, що паяли, щось там паяли. Ну, е, получається, що у нас? Бак тече. Заклеїли ось так. Хоч би були почистили це від ржі, от як бачите. Шпакльовка тут така була. Якось це тут було, я вже не пам'ятаю, як, як, якось так. Це все стояло, я це колупнув отвертку, і воно відпало. Бак я або запаяю теж оловом, або, скоріш за все, залию повний бак води, злию бензин, залию повний бак води і заваримо аргоном або полуавтоматом, напевно, аргоном заваримо, це гарно залиємо. І він текти не буде. Я думав, що він тече по цьому шві зварювальному. Шов цей ніхто не хоче варити, ніхто не хоче паяти. Тут бачу теж якесь мокре, треба буде це все перевірити. Шов не хочуть варити, бо він розпаюється. А ось цю тріщинку заваримо. Заваримо, шпакльовку здеремо, перемалюємо. І так мотоцикл, і так мотоцикл малюється. Шпакльовку цю шпаклю знімемо.
Бак відреставруємо, так скажемо. Треба буде його помити гарно, бак відреставруємо. Сідушку теж треба буде перешити, вона така ось тут подерта. Але одно радує, що низ сідушки ось в такому гарному, прекрасному стані. І що у нас виходить? Сідушку перешити, бак зробити, все треба тут робити. Просто капець. Е, зараз по пластику. Не така велика печалька, думаю, чого я це не можу направити. Воно тріщина там провалилася. Тріщина, так? Я це розкрутив, зняв. А що у нас по пластику виходить? Пластик хтось тут паяв, і ось такі чудодротики. Тут упаяв, тріщину, ну це так никудишня ця робота, не знаю. Хто себе не любив взагалі так паяти. Made in Japan скрізь пише на пластику. Тут запаяємо, і тут така маленька ось тріщина є. Зварювальна, зварювання пластику це нам зробить, денчик це поремонтує, попаяє, буде все добре. Так само з бардачком, ось бачите, дивіться, бардачок. Теж ось тут тріщини такі є. Теж треба запаяти. Це ще рідна фарба, зелений металік, хороший такий. Ось бачите, тут теж запаяємо цю частинку. І на цьому бардачку, звісно, так. Теж треба запаяти тріщинки. Ось як бачите, ось такі там тріщинки є. Зсередини. Тут була наклеєчка заводська по обслуговуванню мотоцикла, я її зняв. І є ще одна наклейка. Хто не знає, я за масло теж шукав. Воно в мануалі так само пише е, по маслі. Тут пише, через скільки його міняти і яке масло сюди лити, скільки масла йде. Пише, у мотор йде три з фільтром три і два літри масла. Е, масло моторне йде класу ес е ес е десять ве сорок, десять ве п'ятдесят або двадцять ве сорок, двадцять ве п'ятдесят. Залежно в якій температурній діапазоні він буде їхати. Камера не фокусує, я вам це все прочитав. Все. По маселку. Ну, я залив десять ве сорок. Звичайно, мотора мотюльку. Даємо денчикові паяти пластик. Чик-чик. І в нас ще така маленька лажа виходить. Нам ще потрібно запаяти повороти замінити, запаяти ось тут, де поворот. Ось бачите, виломлено. Це не критично, але все рівно я хочу це все устранити. Болотник буде малюватися в чорний колір, і мотоцикл буде малюватися, я ще не оприділився, в який колір. В якийсь помалюємо. Червоний, синий, я не знаю. Це теж треба запаяти. Знімаємо цю частинку, я вже там все порозкручував, порозживлював. Розбираємо. Це все чітко япошки придумали. Чотири болтики відкру-, відкручуєте, навіть не чотири, а два треба попустити під фігурну отвертку, а два розкрутити.
Все розкручуємо, знімаємо пенал, знімаємо е, повороти, від'єднуємо, від'єднуємо стопа заднього, розкрутимо. Напевно, вже може і зразу поїду в покраску, я ще не знаю точно, ну попаяти охотно. Бо я так їздити не буду, навіть якщо б якийсь час поїздив без покраски, то все рівно потрібно нам це попаяти, щоб воно не ломилося. Так, залишилося зняти стопа, стоп тримається, тримається двома гаєчками під ключик десять. Все, простенько, проводка не може не радувати. Все на фішечках, все гарно, добротно зроблено. Нагадаю, стоп не світить взагалі, або лампочка згорена, повороти теж не працюють. І такі повороти убогі. Протерті, потріскані, це все треба буде міняти. Так, знімаю стопа ще, мию це і Денчик забирає на поварку або відвезу сам. І що виходить по мотоциклу? Ось так ми продовжуємо відновлювати ось таку легенду Kawasaki Zephyr. На дворі в нас холодно, мусимо знімати в гаражі. Я ще хочу реле стартера замінити, воно мені тут не подобається. Окультурити проводку. Ось проводка така, там вони спалені провода до бабіни, провод свічний ось такий. Це все потрібно окультурити. Тиск масла вже, слава Богу, показує в нас. Показує тиск масла, він тут запітаний якось до тахометра. Ось є Г С Д провод, він запихається в тахометр і тут ще є один вільний штекер. Бо видно, що був тахометр, інакше це не світить. Треба подати на цей провод. Я через лямпочку сюди подавав плюс і на акумулятор через лямпочку, тоді воно все в нас працює. Ну, в общем, ми продовжуємо працювати. Відновлювати нашого Kawasaki. Будемо міняти руля. Руль вже маємо, я вам показував, руль є. Це все працюється і все відновлюється. Ось на такій стадії зараз мотоцикл виходить. Скелетик. Ну, вже у нас моторчик стоїть. Фару нам ще потрібно. Може, у когось є фара, може хтось має тахометр такий на продажу, поворот хоча б один-два. Що маєте, куплю. Е, тормозний циліндрик правий нам потрібно, це не щеплення, але такого типу. А нам треба правий тормозний. Я в себе знайшов один, але він щось мене не радує. Або його відновити, відреставрувати, помалювати потрібно. Кришечка є від нього. Ручка тут не, не гарна. Або купити дві ручки для нього. Він працює, але ручка тут уломана. Або купити дві ручки, подивлюся, може дешевше так купити дві ручки, або купити цілий головний. Якщо у вас є цілий головний, такий, як сюди мені потрібно, напишіть в коментарях, я вас його відкуплю. Або будьте добрі, спонсорніть мені його за невелику ціну. Ось так, такі Kawasaki. На такій зараз стадії. У нас ще сюди багато чого потрібно роботи. Всякої, всякої, при всякої. Там по фільтрі воздушному там така лажа, що просто капець. По фільтрі така лажа. Я вам ще покажу, які роботи предстоять нам. Ось бачите, там стоять шланги.
Шланги ось ці впираються у карбюратор, коли ви це закриваєте. У карбюраторі два канали воздушні перекривають. А зверху каналізаційний шланг. Я так їхати не буду. Що виходить усередині у фільтрі? А усередині у фільтрі жидкі гвозді, чи що там таке, якийсь силікон від душової. Я пробував його відколупував, він так легко відти ломиться. Якщо частинка якогось там такого соплі такої, так скажем, випаде від вібрації, мотор затягне, тож пилосос затягне туди всередину, попаде під клапан, може навіть загнути клапан, а клапан не закриється, поршень ударить по ньому і буде біда. Ось так. Так що ось ця коробка, цей вузол, мені ще потрібно буде її відновити. Не знаю, може сюди силіконові всі чотири шланги поставлю. Підберу, там мені один чоловік може допоможе придбати їх. Ось так. Ось такий у нас виходить Kawasaki. Це таке маленьке коротеньке відео, що я у планах маю зробити для нього. На, на такому етапі я зараз, що даю це все паяти. Попаяю, може і зразу помалюю. А ви пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, дизлайки. І з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Мотоцикл продовжується відновлюватися. Ви слідкуйте за каналом. Всім гарного дня, до нових відео.